В Ірпінській бібліотеці триває капітальне оновлення. Реконструюється хол, в якому відтепер буде дитяча кімната та невеличка літературна кав'ярня.
Ви бачите, що наша бібліотека змінюється. Сьогодні бібліотеки розвиваються сьогодні в світі не тільки як місце, де видається література, а це багатофункціональні культурно-мистецькі інформаційні заклади.
Наскільки я розумію, це така творча атмосфера має бути, да, то я б хотіла би, щоб вона була в Ірпені, тому що іноді хочеться десь від суєти закритися, почитати книжку, попити каву. Ну, це така тенденція сучасна, тому не проти і чекатимемо.
Я думаю, що це буде корисно, тому що, наприклад, ті люди, читачі, які працюють тут цілий день, все одно повинні вийти на якусь перерву, і що це буде так близько і буде пов'язано все-таки з бібліотекою, я думаю, буде тільки на краще.
У кав'ярні можна буде випити кави та з'їсти тістечко. Для того ж, хто захоче перекусити більш суттєво, меню світової літератури. Завершити реконструкцію планують до Дня міста.